Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна. Нарешті знайшла час засняти вам відео і показати, як виглядають мої ахіменеси, які пережили евакуацію минуле літо в дуже поганому субстраті, вони майже не цвіли. Були дуже дрібнесенькі ризоми, деякі з них пропадали. Цієї весни я висаджувала в парнички, лусочки, шматочки ризом, ту всю дріботу і намагалася їх врятувати свою колекцію. Ось зараз частина із того всього, що я вам показувала, вже має такий вигляд. Закладаються пуп'янки, з'являються перші квіти. Це не мій гібрид, це дуже старий, відомий на весь світ гібрид Ахіменесів. Він в інтернеті блукає під двома назвами. Тут перша квітка з'явилась. Одна із них це Пульчеріма, інша Purple King. Фактично один той самий гібрид, дві назви. Величезний кущ виріс і ще не цвіте. Одна єдина квітка. Це з колекційних у мене фактично вдалося вивести, врятувати Пульчеріму і, здається, один із гібридів Дейл Мартенс. Її Clownfish. Але там ще маленька така рослинка, поки не буду показувати. Так, далі, що я маю? Зацвів один із гібридів <clears throat> 21-го року. Він мав перейти перевірку, чи дійсно він напівпишний. Такі середнього розміру невеликі вишенки були. Я їм тоді дала таку робочу назву AnYa's Cherry. Ось нарешті цього року з однієї ризомки відновила я цей гібридик. Маю вишенки, такі фуксієво-червоного кольору, бархатні, з розкішною серединкою, дуже гарні. Кущ був у 21-му році компактний. Ну, ось в цьому році він тільки-тільки почав гарно наростати. І перші три квітки. Наступний гібридик. Ось він.
У мене він під номером записаний, бо був під питанням, переплутались ризоми. Це гібрид <clears throat> ще з 18-го року. Лишався під питанням, не з 18-го, з 19-го. Він лишався під питанням на перевірці. Там номери треба буде позначити. Не можу сфокусувати. Така невдала якість. Це Snow Maiden. Дуже, дуже гарний такий рожевий візерунок. Не виходить. Ось. Рожеві штрихи, рожеві крап. Він схожий на мою сніжинку Snowflake. Так, Snowflake <clears throat> для порівняння. Фіолетові штрихи, фіолетові мазки. Не фокусує камера. О. Дуже багато квітів з шістьма пелюстками і дуже багато пелоричних, але трапляються і з п'ятьма. І вони дуже довго тримаються на цвітоносах. Зазвичай, коли вже зацвітає кущ у повну силу, він весь в каскадах квітів. Ось у мене тут дві, три перші квіточки з'явились уже нарешті в цьому горщику. І набирають вони розмір, починають розквітати невеликі, як ця. Потім крупнішають, крупнішають, крупнішають і досить такі гарні великі квіти. І ампельні вони. Так, у мене тут ще одні стоять. Так як ризомки були дрібні, посаджені в різні горщики. Сфокусувала. <clears throat> Ось. При такому освітленні у нас хмарно, дощі. Не виходить у мене засняти в гарну погоду, бо я зазвичай на роботі. Ось які чудові сніжинки. Почалося цвітіння. На кожному пагоні перші квіти вже ось по дві, по три. Починається каскад.
Ще зацвів один із гібридів 21-го року Ампель. Він у мене був на перевірці. Дуже яскраві квіти. Якщо хтось знає Шарм Achimenes або Шарм, то колір наближений до нього, з більш видовженою трубочкою і такою неймовірною серединкою. Ось. Фуксієва серединка з цікавими штрихами, з цікавим крапом, горлом і ампель. І в нього темні стебла, і самі бруночки, вони коричневі, коли починають закладатися. Далі розцвітає ось так. Наступний гібридик, який зацвів, це Moonglows, один з моїх улюблених. У мене їх було декілька горщиків з дріботи. Перші квіти. І на ось такі примхи погоди цього року маю такі плями фантазійні. Це, скоріше за все, реакція на перепади температури. У нас дуже холодна весна, дуже холодне літо. Нещодавно, ще буквально місяць тому, було вночі і мінус 5, потім дуже різко стало десь до 28 градусів тепла, а потім знову різко до плюс 14, а вночі ще нижче. І ось в момент, коли закладалися бруньки, були ці стрибки температури, і бачимо ось такі плями. Побачу, що буде далі. Зазвичай цей <clears throat> сорт, як розцвітає, він більш насичений. Оце взагалі заграла. Він має більш насичений рожевий колір. Ось. Квітка збільшується в розмірах, і при поступовому збільшенні серединка стає білою, а краї лишаються з рожевим кантом. І ось ці краї, вони дуже підкреслюють, контраст роблять. А серединка нагадує колір, як слонова кістка. І при сонячній погоді воно сяє і переливається. Ось зацвів наступний мій гібрид із давніх, ще за 18 рік. У нього дуже така незвична Не знаю, як це назвати, серединка, і горло розкішне, і серединка, і зміна кольорів. І до того ж на одному пагоні можуть бути абсолютно різні квіти з контрастом, з таким, там, де золота корона, довкола неї блакитний ареол, і воно може бути аж до білого кольору. І через це в мене довго я його тримала декілька років. Цей гібридик не знала лишати, не лишати, лишила і назвала Surprising. Ну, поки спостерігаю. Ось такий вийшов цей гібрид Surprising. Він росте кущиком, але потім пагони прогинаються, він такий напівампельний. Досить цікава текстура, гарна в листя. Гарне листячко по кольору. Ще цей рік поспостерігаю. Також з'явилася перша квітка на іншому гібриді Purple Charm. Якась вона викручена вийшла, опіки на листях сонячні отримала. Я вже трішки притінила вікно. Сонця немає, але навіть ті рідкісні промінчики дуже швидко пошкоджують ахіменеси. Ну, поки він повну свою красу не грає, цей сорт. Так, спостерігаю крізь сльози, як кажуть. Це така невеличка нотатка або ремарка, спостереження для тих, хто купує сортові ахіменеси через там якісь певні характеристики, потім розчаровується і хоче викинути. Дуже багато залежить від того, яка погода, яке освітлення, які умови культивування, яка ґрунтосуміш, удобрення. Все це в комплексі грає величезну роль. <clears throat> Ось я вже другий сезон, як то кажуть, намагаюся підібрати умови для місцевого клімату, тому що найменші коливання в ґрунті і рослини або моментально загнивають, чого раніше в мене ніколи не було з ахіменесами, або моментально пересихають, тому що на фітіль я не можу їх перевести в цьому кліматі. І отак от підбираю умови, більш-менш ґрунтосуміш підібрала, можна вже побачити, що вони нарешті починають цвісти гарного розміру, бо минулого року я показувала, то були висотою по 2-3 см, і вони одразу нарощували ризоми, навіть не цвіли.
Ну, і остання моя поличка, моє віконце. Тут у мене декілька ахіменесів, які не влізли на попередньому стелажі. Дуже мініатюрний компактний сорт, уже закладає пуп'яночки. Побачимо, як вони себе покажуть. Тут частина із моїх гібридів та вже були з назвами сортові смітіанти. Цього року вони набагато кращі. Ось одна дуже гарно себе показує. Побачимо, що буде з квітом, тому що поки що я не бачу закладки бруньок, лише наростає маса зелена. Решта ще такі невеличкі. Тут переважно гібриди. Гібриди між різними ахіменесами, між еукодоніями ахіменесами, між смітіантами і ахіменесами, смітіантами та іншими геснерієвими. Тут ось такі є з бруничками, є, відцвітає. Це один із сіянців з того ж набору, з якого в мене Ольга підпала з химеризмом, з такими смужками білими. Це з одного сету була рослина під питанням, тому що в неї химеризм нестабільний. І дійсно тут переважно жовте. Це номер 1. Чекаю, коли зацвіте моя химерка. Ось, тут поки що без квіту. Ці будуть цвісти десь через місяць, напевно. Ну і Ольга підпала, ось закладає квіти. Брунички вже є. Дочекаємося. Ось такий був короткий огляд, як зараз виглядають мої ахіменеси та інші геснерієві. Все, що вдалося мені зберегти. Як то кажуть, попереду ще будуть нові схрещування, селекція. А зараз поки що необхідно врятувати те, що є, і насолоджуватись красою. Так що до наступних зустрічей. Заходьте пізніше, я сподіваюся, вже буде більше що показати в квітах. Дякую, що зайшли до мене на канал. Якщо подобається, ставте лайки, задавайте питання. І до наступних зустрічей!